За час повномасштабного вторгнення Кременчуцька територіальна громада прийняла до себе більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні Всесвітній день біженців – це нагода розказати неймовірну історію стійкості та незламності духу Анни та Івана Холоменюків. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну мати з сином, який має інвалідність, жили у Харкові. Однак через агресію рашистів змушені були рятуватися, їдучи з міста.
двадцять четвертого лютого нас війна застала вдома. Насправді я готувалась до дня народження сина. Я спочатку подумала, що це кульки, їх було близько п'ятдесяти. Я думала, що це вони почали лопатись, але ні. Ми прожили першу, перший тиждень у Харкові в підвалі, а потім вирішили виїжджати. Виїжджали на сам, ну, так, нікуди.
Анна з сином рятувалися від війни у Німеччині, однак згодом вони повернулися до Харкова та в зв'язку з великою кількістю обстрілів вимушені були обирати нову домівку.
Летіли каби, шахеди. І другого вересня я подзвонила дівчинці, яка саме є Ваніним реабілітологом, ще з Харкова, і вона тут мешкає. Я подзвонила, кажу, ти можеш якось допомогти, може якесь общежиття чи щось, ну щось якось виїхати. Дві години мені дівчинка дзвонить, каже, збирай речі. І четвертого вечора ми вже були тут в Кременчуці.
Приємною несподіванкою для Анни у Кременчуці стали люди, які підтримали її та сина у скрутну хвилину.
Насправді так неймовірно, тому що все місто шукало нам житло. Дівчина одна отозвалась, предложила своє, своє помешкання так, за комунальні послуги для нас. Ну, і взагалі, от люди, вони всі якось там, хто продукти якісь, хто вилки, ложки, там, хто простирадло. Це, ну, настільки було несподівано, що маленьке місто, а так зустріло.
Однак труднощі приховувалися не лише у тому, щоб починати життя заново у новому місті, адже за час повномасштабного вторгнення стан Івана погіршився.
Так як за весь період повномасштабного вторгнення у нас не було можливості, ну, скажу так, і фінансової, і реабілітологи також роз'їхались. Ми багато часу не займалися. Стан дитини погіршився, і коли саме ми от сюди переїхали до Кременчука, Ваня дуже погано ходив, вже, ну, такі значимі вже перекоси пішли по тілу.
Аби покращити здоров'я сина, Анна вирішила робити операцію. Однак у зв'язку зі складністю вартість хірургічного втручання коштувала дуже дорого. Тож жінка за допомогою волонтерських організацій та небайдужих людей в Україні та навіть за її межами організувала збір коштів.
Як завжди, диво цього міста. Відгукнулось дуже багато людей і фондів.
які і репости робили, і допомагали вести цей збір. Збір був майже на сто п'ятдесят тисяч гривень. Збирали на операцію в Ужгород.
Найбільшою складністю було транспортувати хлопця вже після операції з Ужгорода до Кременчука. У цей момент жінка познайомилася із гуманітарною місією «Проліска», яка працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні.
Ось так ще ми познайомились з фондом «Проліска», з дуже чудовими чуйними людьми, які дуже допомогли в транспортуванні Івана, бо дитина після операції була від самих пальчиків ніг до сідниць у гіпсах. Потім, коли ми приїхали до Кременчука, нас тут знайомі також зустрічали, але не тільки знайомі, також і фонд «Проліска». Дуже були ми раді бачити, що ви також нас, за нас так переживали.
Також гуманітарна місія «Проліска» почала надавати і психологічну допомогу родині.
Дуже багато питань вирішуємо, ну, з психологом. Да? Буває якісь такі складнощі, в яких я, як мама, наприклад, дитині не можу допомогти. Наталя допомагає Івані, і мені дуже допомагає.
Допомогли інтегруватися родині і у Кременчуцькій гімназії.
Я пішла у шостий ліцей, там мені відповіли, що ну, дуже великий клас, і запропонували в двадцять дев'яту. Там маленький клас, і що ну, мене дуже зацікавило це, тому що я розумію, що моїй дитині трошечки більше потрібно часу від вчителів. І я жодного, вообще, на секундочку не пожаліла, що саме так сталося. Чудова і директорка, і вчителі всі, і клас дуже гарно прийняв Ваню.
Потроху життя почало налагоджуватися. Це сталося не в останню чергу і завдяки невтомній праці Анни, адже навіть у складних обставинах вона не опускала руки.
Життя змінилось дуже. Дуже я рада, як виглядає стан здоров'я мого сина, що він зараз дуже гарно ходить. І я пішла вчитися тут, вже в Кременчуці. Юлія, дівчинка, скинула кошти і каже, говорить, зробіть щось для себе. І за ці кошти я пішла вчитись. Я пройшла курси по воскової депіляції. На зараз потрошки набираю клієнтську базу, потрошечки працюю.
Історія Анни Холоменнюк та сина Івана – це приклад для усіх нас, адже підтримка один одного та невичерпний оптимізм роблять неймовірні дива. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.